Офіційні медіа надзвичайно професійні, дуже ретельно підходять до підготовки інформації. Часто користуються звичайними смс-ками через телефон, а не месенджерами, що ми вже давно забули. Люди, які працюють, вони не мають часу сидіти в YouTube каналах. Щодо споживання інформації в Японії, ну, по-перше, це країна, мабуть, не одна з небагатьох, де ще збереглися друковані медіа. Це газети, їх багато, вони мають і національне циркулювання, і є місцеві газети, які випускаються у паперовому вигляді, і вони дуже популярні. Люди їх читають, купують, підписуються, і ніякої недовіри до і розмов про те, що це дорого, невигідно, немає. Але всі газети також одночасно мають відповідні електронні ресурси, тобто веб-сайти, портали, через які ви можете також бачити інформацію. Вони різні. Буває таке, що в газеті матеріал є, але його нема на сайті і навпаки. На сайтах є підписка, є матеріали, і досить часто, наприклад, я з цим стикаюся, інтерв'ю зі мною продаються. Не просто так ви можете їх почитати, а вони за гроші. Ну, звичайно, що ми до цього ніякого відношення не маємо, це рішення редакцій, але факт є фактом, що це також є така клубний характер підписки, тобто люди мають доступ і цим доступом користуються. Медіа надзвичайно професійні, практично немає жовтої преси. Є окремі видання, особливо вони електронні. Друкованих таких я не знаю просто. Є, які такого дивного спрямування і друкують не завжди інформацію, не завжди перевірену. Офіційні медіа надзвичайно професійні, дуже ретельно підходять до підготовки інформації. Ну і вони ж є також різні. Є ж агентства, такі як три, це NHK, Kyodo і Nikkei, але також є такі конгломерати, як Asahi, які мають і газети, і англомовні, і япономовні, і телебачення, і деякі інші. Тобто часто один і той же інформаційний ресурс має як друковане видання, так і телевізійне. Є в Японії так звані ток-шоу, вони відрізняються від наших дуже і сильно. Ну, по-перше, вони тільки ввечері, по-друге, на них завжди запрошують трьох-чотирьох експертів, які обговорюють якусь одну проблему, і часто це протилежні точки зору. Вони висловлюються завжди в такій коректній формі, навіть якщо хтось говорить абсолютну дурницю. Не прийнято в ефірі там кидатися стаканами з водою і нервувати, прийнято висловлюватися, просто казати: "Я не згоден, ось моя точка зору". Я теж брав участь в таких шоу і можу вам сказати, що це велика напруга, це 2 години дуже серйозної дискусії, професійно їх дуже багато дивляться. Це популярно. Що стосовно соціальних мереж, Twitter, Facebook не має практично ніякої ролі. Є частина японців, які користуються Фейсбуком, але цар і основну порцію інформації вони отримують через Twitter. Цей Twitter також має специфіку, це япономовний Twitter. Японці англійською мовою майже не володіють. І, скажімо, якщо ви щось постите англійською мовою, то будьте впевнені, що їх подивиться менша частина аудиторії, значно менша, ніж якщо японською. І це дуже популярно, там є різні абсолютно речі, є дуже серйозні, всі офіційні структури мають свої твіттери, ну і я також маю посольство. Але ми користуємося японською мовою, щоб доносити до максимально широкої аудиторії. У нас, слава Богу, практично вся аудиторія твіттерна в Японії читає нас, тому ми це дуже сильно використовуємо. Звичайно, що молодь сидить в тіктоках, в інстаграмах, це також дуже популярно. Є своя система, є свій месенджер, який називається Line. Він скоріше нагадує WhatsApp по своїй формі, але також там є і новини. Там є можливість отримувати, скажімо так, це помість Телеграма з WhatsApp. Але це виключно япономовна така конструкція. Нею я, наприклад, не користуюся, але ті, хто хочуть підтримувати, скажімо, якісь зв'язки саме з японськими друзями, то краще за все Line. Це у всіх, буквально в телефонах воно стоїть. Іншими месенджерами вони користуються значно менше. І навіть я вам скажу таке диво, що вони, наприклад, часто користуються звичайними смс-ками через телефон, а не месенджерами, що ми вже давно забули. Ну от приблизно так, якщо коротко відповісти. І ну, є специфіка того, як подається інформація. Все має бути каваї, все має бути в такій специфічній формі, з мінімальним використанням технологій, я так би сказав. То, наприклад, якщо вони хочуть зробити якусь презентацію, під час ток-шоу, то це в буквальному сенсі на таких плакетках друкують і наклеюють, і показують в руках от такі картинки буквально. Тобто це нема там, що там електронна, якісь є така динаміка, це тут не прийнято. Вони дійсно дуже стримані в цьому плані і вважають, що якщо подається серйозна інформація, то це не місце для шоу. Це місце для такої серйозної розмови, спокійної, ґрунтовної, яка по деталях, по дрібницях розбирає ситуацію і, відповідно, дає людям можливість це вислухати. Політикою вони цікавляться. Я не можу сказати, що це нація, яка замкнена на собі. Інша справа, що японська ментальність і культура передбачає дуже стриману реакцію. Як правило, ви не побачите, тут не може бути таких от там демонстрацій пропалестинських чи антипалестинських, як ми бачили в країнах Європи, коли сталася ця трагедія на Близькому Сході. А якщо тут є демонстрація, то це все дуже культурно, тихо, стоять люди з плакатами і все на цьому. І це політику, я ще раз хочу сказати, вони цікавляться. І те, що відбувається в Україні, дуже добре знають, слідкують за цим. І так само це стосується найбільш важливих інших питань, які особливо в регіоні. Ну, звичайно, це очевидно, що вони сконцентровані на Східній Азії, але також і коли от такі речі важливі, як війна проти України, то також це присутньо в ефірі і присутньо в політичному житті. Є політики, які ведуть свої канали, є, але більше, я б так сказав, що YouTube – це скоріше для аудиторії, ну, більш такого розважального характеру. Є і підписки на мільйонні YouTube, але знову-таки, для того, щоб працювати в цій сфері, це треба ідеально знати мову і треба ідеально знати манеру, як це подавати. Невеличкі ролики ютубівські ми використовуємо і передачі роблять, і часто ті записи, які йдуть на телебачення, потім вони розміщують в Ютубі і дають доступ. Але це робиться, знаєте, через тиждень, скажімо, після того, як це вже по телебаченню було, тому що це платно, а YouTube безкоштовний.
Безкоштовно.
Це, в принципі, є. Так що, але я знаю декількох блогерів, які ведуть канали, і вони мають мільйон підписки, і навіть заробляють на цьому непогані гроші, але повірте, Це рівень ентертейменту, ну, дуже високий. І володіння мовою фантастичне. Тобто ви маєте точно знати, як треба говорити так, щоб вони вас слухали, тому що конкуренція величезна. Ну, бажаючих много, але ну, час треба знайти. Це скоріше має бути орієнтовано на молодь, яка має час. Для цього люди, які працюють, вони не мають часу сидіти в YouTube каналах.
Мгм.